Небілкові азотовмісні компоненти крові або нітрогеновмісні компоненти крові, вони також у вас можуть бути сформульовані саме таким чином, тому що нітроген – це хімічний елемент, азот – це проста речовина. І от е, саме що це є таке? Якщо взяти плазму крові, осадити всі протеїни, які є в плазмі крові, то в надосадовій речовині залишаться певні компоненти. Ці компоненти мають в своєму складі також нітроген або азот, тому їх називають непротеїнові, тобто небілкові, азотовмісні компоненти крові. До цих компонентів належать сечовина, амінокислоти, сечова кислота, креатин, креатинін, амоніак та індикан. Цей залишковий рест азот, він має клініко-діагностичне значення, тому що він в нормі має певні стабільні показники, а саме п'ятнадцять-двадцять п'ять мілімоль на літр. І от якщо зростає продукція якогось із цих компонентів, а воно в відсотковому складі, ми бачимо, сечовина складає п'ятдесят відсотків близько п'ятдесят відсотків рест азоту, амінокислоти двадцять п'ять відсотків, сечова кислота чотири відсотки, креатин п'ять відсотків. Якщо порушується це співвідношення, ми вже будемо говорити про наявність певного патологічного стану. І от коли ми говоримо про оцей непротеїновий азот, да, то може бути зниження його концентрації, це буде гіпоазотемія, і підвищення концентрації, коли ми просто називаємо азотемія, коли зростає вміст залишкового азоту крові. Ось ця азотемія буває відносна, коли, наприклад, зменшується об'єм крові за рахунок води, зниження кількості, вода виводиться, наприклад, блювання, пронос. І абсолютна, абсолютна тоді, коли зростає кількість саме залишкових компонентів, саме залишкового азоту. Вона ділиться, в свою чергу, ось ця абсолютна азотемія на ретенційну. Ретенційна пов'язана з тим, що є проблеми з виведенням. Наприклад, нирки, ми говоримо, порушення нирок, наприклад, роботи, тоді сечовина буде значно зростати. І позаниркова – це коли, наприклад, зміна йде тиску, порушується кровообіг, нирковий кровотік. Тоді вона буде, наприклад, позаниркова. Да? І продукційна. Продукційна пов'язана з тим, що йде утворення того чи іншого компоненту залишкового азоту, наднормова кількість чомусь, тому що є якийсь патологічний стан. І от приклади наведені причини на слайді.
І приклади тестових завдань, пов'язані саме з азотеміями. У хворого, що страждає на хронічну ниркову недостатність, да, ключовий, е, клю-, акцентуємо увагу, виявлено у крові підвищення рівня залишкового нітрогену до тридцяти п'яти мілімоль на літр, більше половини якого складає сечовина. Виявлена гіперазотемія є. Ниркова недостатність, значить, по-, пов'язано із, е, тим, що виведення порушено, отже, вона буде ретенційна. І ось ще один тест. Хворий з обширними опіками скаржиться на загальну слабкість, блювоту, залишковий нітроген крові становить п'ятдесят п'ять мілімоль на літр. Який тип азотемії хворого? Продукційна. Чому? Тому що посилюється продукція і при опіках, травмах, оперативних втручаннях вміст залишкового азоту він буде також зростати. Переходимо до характеристики компонентів залишкового азоту. І розпочну я не так, як навела їх у переліку. Чому? Тому що ми будемо говорити далі про знешкодження, і до сечовини ми все ж таки дійдемо. Отже, перший компонент залишкового азоту – це амінокислоти. Амінокислоти, ми пам'ятаємо, що в крові знаходиться певний вміст, називаємо пул або фонд амінокислот в крові. Тобто є певні шляхи надходження амінокислот і далі з крові використання цих амінокислот. І тому в крові постійний вміст амінокислот коливається від три і п'ять до шести і п'яти грам на літр. Вміст може, бути, наприклад, залежати від різного стану організму, тобто чи людина голодує, який стан азотного обміну, чи він позитивний цей обмін, чи негативний. Ось, якщо людина, наприклад, росте, це буде позитивний азотистий баланс. Якщо людина, наприклад, старіє, це буде негативний. Якщо людина хворіє, негативний. Якщо людина буде одужувати після хвороби, буде переважати позитивний. Але вміст амінокислот може зростати. Коли? Коли є патологічні стани, наприклад, захворювання печінки, різні ензимопатії, як приклад фенілкетонурія, да? При інфекційних захворюваннях, при пухлинах, при оперативних втручаннях. Якщо ми говоримо про амінокислоти, то ми говоримо, що амінокислоти мають нітроген. І безпосередньо ці амінокислоти в результаті катаболізму продукується амоніак. Амоніак, або його називають аміак, це стара номенклатура, амоніак, сучасна номенклатура. Це продукт обміну кого? Амінокислот, білків, кінцевий продукт їх розпаду. Також амоніак утворюється в результаті розпаду пуринових, піримідинових нуклеотидів, в результаті дезамінування біогенних амінів. У нас продукується в тканинах амоніак.
Амоніак, він є шкідливий, токсичний для організму, і в залишковому азоті його вміст сімнадцять сімдесят вісім мікромоль на літр, тобто дуже маленька концентрація. Чому? Пригадуємо теорії токсичності амоніаку, вплив на енергетичний обмін, витягування альфа-кетоглутарату з Ц Т К, да, далі порушення калієво-натрієвого насосу, передачі імпульсів і так далі. Цей амоніак потрібно або вивестись, якщо виводиться в вільному вигляді невелика кількість, то тоді вона виводиться в нирки, в нирках утворюються амонійні солі і вони виводяться в вигляді сечі. Або ж на місці цей амоніак знешкоджується. Якщо це печінка, то в печінці синтезується сечовина, основний шлях знешкодження. Якщо це є в тканинах, утворився амоніак, ну, то його йде знешкодження через утворення транспортних форм, таких як аспартату та аспаргіну, глутамату та глутаміну і аланіну. І ці транспортні форми рухаються в печінку, рухаються в нирки, частково кишечник. І якщо це печінка, то в печінці буде синтез сечовини, якщо це є нирки, то амоніогенез, утворення амонійних солей і їх продукція сечей. Коли зростає вміст амоніаку? Коли проблеми з печінкою, коли не функціонує орнітиновий цикл, це може обумовлити, обумовлено бути ензимопатіями, коли вроджені вади, порушення орнітинового циклу функціонування, або набуті, коли є якісь гепатити, цирози, ушкодження самої печінки. Далі амоніак знешкоджується. Амоніак знешкоджується і формується такий компонент залишкового азоту, який називається сечовина. Сечовина або карбамід – це сполука, яка, бачите, виводить дві, два атоми нітрогену в своєму складі. Сечовина синтезується в печінці, в орнітиновому циклі, і основний шлях знешкодження саме амоніаку. Вміст сечовини в складі залишкового азоту досягає ну, близько сорока восьми відсотків. Тобто в діагностиці використовується співвідношення або коефіцієнт відношення чого? Азоту сечовини до всього залишкового азоту. І в нормі це має бути сорок вісім відсотків, близько. Да? Якщо ми говоримо, що вміст сечовини в плазмі крові підвищений, якраз е, обумовлено чим? Ну, можливо, порушене її виведення, це перше, да? Але можуть бути, наприклад, дегідратація, сильні кровотечі, опіки, навантаження і так далі. Зниження, то зрозуміло, що вона не синтезується, патологія орнітинового циклу, порушення роботи печінки, при вагітності також може бути зниження продукції саме сечовини.
Наступний компонент залишкового азоту, в нас їх залишилося розглянути там три компоненти. <clears throat> Це такий компонент, як сечова кислота. Ви його, як правило, путаєте, плутаєте сечовину і сечова кислота. Сечовина – це продукт катаболізму білків, амінокислот. Сечова кислота – це кінцевий продукт катаболізму пуринових нуклеотидів. І ось на схемі представлено розпад А М Ф та Г М Ф і саме утворення сечової кислоти. Сечова кислота продукується, виводиться з сечею, і е, якщо е, в нормі сечова кислота має антиоксидантні властивості, ось, але якщо її продукція посилюється і вміст сечової кислоти перевищує норму, то такий стан називається гіперурикемія. І от якщо е, у нас зростає продукція сечової кислоти, то і розчинність її буде знижуватись, особливо коли ми говоримо про солі саме цієї сечової кислоти, про урати. Ці урати вони можуть випадати в осад, кристалізуються, і далі е, починає розвиватися запальний процес, а саме е, хвороба, яка буде називатися подагра. І е, коли ми говоримо про норму сечової кислоти в крові, різниця в чоловіків і жінок, цей вміст, але понад норми стан називається гіперурикемія, коли підвищений рівень сечової кислоти в крові, і гіпоурикемія, навпаки, коли знижений рівень сечової кислоти в крові. Подагра – хвороба, яка виникає внаслідок гіперурикемії і призводить до того, що один із її проявів – це те, що кристали сечової кислоти накопичуються в суглобах, зв'язках, виникають такі тофуси, порушується, порушується рух, да, рухомість саме цих суглобів, виникають болі. При подагрі к чому продукується велика кількість сечової кислоти? Тому що порушується регуляція метаболізму пуринових нуклеотидів. Не тільки їх розпад, а й їх синтез. Їх синтезується багато, відповідно, багато і розпадається. Тому у хворих на подагру, бачите, виявлені варіанти підвищеної активності ензимів синтезу, фосфорибозилпірофосфат-синтази, недостатність глюкозо шість фосфатази і гіпоксантин гуанін фосфорибозилтрансфераза. Це такий ензим, з яким пов'язано така спадкова форма гіперурикемії, яка називається синдром Леша-Ніхана. Тобто, коли є недостатність цього ензиму, проявляється ця хвороба тим, що Народжується хлопчики, вона щеплена з Х-хромосомою. В хлопчиків буде, будуть прояви подагри, але будуть важкі нервово-психічні ушкодження, порушення, і, як правило, проявляється це захворювання самоагресією, тобто агресивністю по відношенню до себе. І е, наступні два компоненти залишкового азоту, про які ми поговоримо, це креатин і креатинін. Про креатин ми вже з вами говорили в курсі біохімії, коли характеризували обмін амінокислот і говорили про синтез цієї сполуки. Синтез креатину розпочинається в нирках, взаємодія аргінін-гліцин, гліцин-амідинотрансфераза, утворюється глікоціамін. Далі з током крові глікоціамін надходить в печінку, де за участі активної форми амінокислоти С-аденозилметіонін метилюється з утворенням креатину. Далі цей креатин з током крові надходить до тканин, де він перетворюється в них на креатинфосфат. Тобто креатин в серцевий м'яз, скелетний м'яз, коли ми говоримо про нервову тканину, перетворюється за участю креатинфосфокінази, цей ензим ми сьогодні характеризували, реакція оборотня на креатинфосфат. Я перепрошую, тут у мене ця стрілочка чомусь повернулася в іншу сторону, тому що ця реакція ось за А Т Ф на А Д Ф переходимо і отримали креатинфосфат. Ось цей цикл, коли креатинфосфат може перетворюватись на креатин, повторюється декілька разів в клітині, але коли креатинфосфат виконав свою функцію, він перетворюється на таку сполуку, яка називається креатинін. І от креатинін, якщо ми подивимося на його формулу, то ми побачимо, що в формулі є три атоми нітрогену. Тобто креатинін – це форма виведення азоту з організму людини. І цей креатинін, який утворився в результаті метаболізму креатину, він виходить в кров і повністю має вивестися з сечею. Тобто креатин-фосфат розщеплюється до креатиніну, який не реабсорбується і виводиться із сечею з організму людини. І добова екскреція сечею складає один-два грами за добу саме креатиніну. Саме креатиніну. І є ось такі показники залишкового азоту. Коли вони діагностуються? Ось дивіться, в нормі печінка, да, нирки, печінка, утворився креатин. Далі в м'язі креатин перетворився на креатинфосфат, креатинін сечею.
Ось, е, якщо є порушення, наприклад, м'язові дистрофії, ушкодження м'язів, то креатин потрапляє в кров більше і, надважливо, в сечу. Тобто є таке поняття як креатинурія, наявність креатину саме в сечі. І ця креатинурія, вона може бути фізіологічна у діток, це норма, а може бути, наприклад, при м'язових дистрофіях, при, коли людина лежача, да? Тобто, якщо є пролежні, от тоді в нас також може діагностуватися креатин в сечі. Тепер креатинін. Креатинін в крові в нормі є певна кількість, але він повинен виводитися повністю сечею. І якщо креатинін в крові підвищений, це означає, що порушена видільна функція нирок, тому що креатинін – це той показник, який буде діагностуватися, коли ми характеризуємо кліренс, виведення якраз з організму людини через нирки. І я перепрошую, ще й за індикан я забула. Індикан також є нітрогеновмісний показник крові залишкового азоту. Індикан утворюється як продукт знешкодження продуктів гниття білків в кишечнику. Тобто, якщо в нас є гниття там, триптофану, утворюється скатол-індол, цей скатол-індол надходить в печінку, вступає в першу фазу біотрансформації, з'являється полярна група, утворюється індоксил. Далі друга фаза біотрансформації, додається активна форма залишку сульфату, ФАВС, утворюється індоксил-сульфат, далі додається калієва або натрієва сіль, утворюється тваринний індикан. І от в нормі тваринний індикан в крові буде, вміст складає мікрограм, мікромоль на літр, але зростає понад чотири, ну, до чотири і сім продукція цього тваринного індикану, коли є в людини закрепи або, наприклад, захворювання саме кишечника, коли активно спостерігається процес гниття білків в самому кишечнику. Тоді вміст індикану зростає і в крові, і в сечі. І приклади на деякі тестові завдання ось по залишковому азоту. При аналізі крові хворого визначено залишковий нітроген та сечовина. Частка сечовини в залишковому нітрогені зменшена. Для захворювання якого органу характерний даний аналіз? Печінка. Тому що сечовина, так, переважає і рівень буде знижений. Далі юнак вісімнадцяти років, діагностовано м'язову дистрофію, підвищення в сироватці крові вмісту якої речовини найбільш ймовірне? Креатин, да, при м'язовій дистрофії.
І є безнітрогеновмісні компоненти, сюди належать вуглеводи, ліпіди, ліпопротеїни, різні органічні кислоти. Я на них не зупиняюся, тому що ми з ними знайомилися як інтермедіати метаболізму. Про ліпопротеїни ми говорили з вами в обміні ліпідів, фракції різних ліпопротеїдів крові. І неорганічні залишки плазми крові, катіони та різні аніони.